Воїни-інтернаціоналісти Ставищенщини пройшли до центрального кладовища. Вони завжди прямують сюди до могил своїх побратимів, щоб схилити голови в скорботному мовчанні, покласти квіти і мовити «Пам'ять вічна». Вони повертаються спогадами в минуле і міцно стискаються кулаки, напружуються всі часточки обличчя. Вони, хто відійшов у вічність, повстають з гарячих буднів Афганістану і знову відходять. Злітають білими лебедями в небо. Вони навіки вписані в героїчну сторінку історії, яку завжди нелегко перегортаємо, яка житиме вічним болем пам'яті. А час крокує далі. Тільки для тих, хто відійшов у вічність, час зупинився. Він оживає разом з нашою пам'яттю. Їхні стежки пролягли у безсмертя. Від могилок побратимів пішли до пам'ятника Герою України Сергію Цимбалу. Схилили голови перед світлою пам'яттю загиблих на сході країни, наших земляків, хто захищав цілісність української держави. І їхні стежки від рідного порогу пролягли у безсмертя. Далі всі учасники заходу пам'яті колоною попрямували до пам'ятника воїнам-афганцям, де й провели мітинг пам'яті. Сторінки цієї жорстокої війни перелистала Тетяна Крук.
За кожним воїном-афганцем своя доля, свій життєвий подвиг, свій крок у безсмертя. У страхітливому полум'ї війни народжувалися молоді солдати і командири, які з перших днів служби в Афганістані пізнали ціну життя, ціну справжньої дружби, ціну взаємовиручки і взаємопідтримки, склали екзамен на зрілість, мужність і гідність. В афганській війні Україна втратила близько чотирьох тисяч молодих хлопців, шість тисяч стали інвалідами, сімдесят два залишилось у полоні або пропали безвісти.
Вони мужньо переступили ту мить, що відділяє подвиг від безсмертя, мить, за якою закінчується життя і залишається пам'ять. Вона світла, вона вічна.
Хочу зазначити, щоб де не були наші військові, вони з честю виконують свій військовий обов'язок. Вони свято вірять в те, що їм їх послала туди батьківщина, і вони служать батьківщині. І сьогодні батьківщина, зокрема сьогодні Україна, має шанувати своїх героїв. Адже я хочу вважати, сказати так, і звертаюсь прохання до всіх. Ми не маємо сьогодні розділяти, де герої головніші, де не головніші. Я вважаю героїв ті, що віддали своє життя в роки Великої Вітчизняної війни, захистивши нашу державу від фашистської навали.
Героїв хлопців, тих, хто загинув в Афганістану. І, звісно, тих хлопців, які сьогодні захищають нашу державу на сході нашої держави. І сьогодні дійсно дуже боляче, що знову вантаж двісті прийшов в наш район. Знову четверо наших земляків загинуло, виконуючи свій військовий обов'язок, захищаючи нас, захищаючи те, що ми сьогодні змогли мирно зібратися навіть на такому зібранні. І ми маємо шанувати всіх, всіх пам'ятати, шанувати.
Потрібно зараз в першу чергу тих людей, яких зараз немає з нами, які загинули на цих війнах. За них тільки потрібно молитися і побажати дійсно, щоб людство зрозуміло, що війна – це страхіття. І потрібно побільше сонячних і радісних днів. І дійсно, нам, як казав Віктор Петрович, дійсно миру.
Хвилина мовчання огорнула всіх невгамовним болем. Вона важка, гірка, така, що розриває душу і серце. Далі поклали квіти пам'яті. Хвилиною мовчання вшанували світлу пам'ять захисників вітчизни біля меморіалу слави. Квіти пам'яті і вдячності лягли до його підніжжя.